Хто ці люди? Чому ви їх слухаєте, щось з'ясовуєте? Вони не фахівці, не профільні фахівці. Я навіть на, на військові теми, от ми сьогодні будемо в вечірній студії говорити, очевидно, про Миргород та і про те, що там прилетіло. А я не в Генштабі, я не в Миргороді, я не військовий, я не можу про це щось фахово говорити. Там є відповідні люди. Ні, це все несеться. Слухай, і Рома Цимбалюк тягне, між іншим, Піонтковського. Типа, про що історія? Я, я вже мовчу там, там, де з'являється Арестович.
Загадка, але ти знаєш, ти знаєш, насправді я читав багато, досить багато мемуарної літератури з визвольних змагань з початку ХХ століття. І там була дуже знайома нам історія описана, яка насправді звучить так, ніби ну, ми її сьогодні з тобою сформулювали. Звучить вона наступним чином, що коли приїжджає москаль до України, перший час, десь пару місяців, він ходить щасливий, бо всі ввічливі, ніхто не б'є в пику, всі розуміють його російську, смачно, комфортно, м'який клімат, приємні люди, щастя, здоров'я. Десь за пару місяців він акліматизувався і починає розповідати, як українцям потрібно жити. Що тут у вас не так, і тут можна було б краще, а якби ви оце, як ніс Івана Івановича до, до вухів Сергія Петровича, оце було б щастя. І якийсь момент він це робить, а потім його починають посилати нахуй. І, ну, що зрозуміло. І е, потім він ходить і, е, як е, каже молодь, агриться на українців, що вони не просто його не слухають, а вони його ще нахуй почали посилати. І якщо йому хтось не дає в пику в цей момент, то він е, просто ходить і е, обіжається, як то кажуть. І оце ниє. І це такий класичний пасивно-агресивний посил. Е, от якби ви були б нормальні люди, ви б мене послухали, і було б вам щастя, а ви щастя своє не розумієте. А потім йому хтось дає в пику, і він е, валить з України і розповідає, що тут е, звірячі націоналісти, ну тоді ще не було слова нацисти, навіть е, бандерівці не було слова, бо Бандера ще був маленький в той час. Але як, якщо трохи поміняти е, термінологію, то це ну, абсолютно про сьогодні, про сьогодення. Я, е, ми нещодавно е, згадували е, всіляку росіянську публічку, і ми вичислили, що в нас е, є один спільний знайомий, який е, ну, скажімо так, півтора, бо один з них має вже українське громадянство, які е, не підлягають під це правило. Бо всі інші в якийсь момент починають навчати, а коли їх не слухають, агряться. А чому нас може навчити людина, яка насправді втекла зі своєї країни, бо там вона сиділа під шконкою тихенько, а коли вилізла з-під шконки, побачила, що там мінти маячать на горизонті, і тихо всралася і втекла. І тепер нам розповідає, як нам розбудовувати свою країну. В тебе є своя країна. Хочеш поговорити, як її розбудовувати, це дуже цікаво, але не нам. Нам цікаво, як її повалити. А про розбудову, про а, якою має бути прекрасна Росія будущого, ідіть в сраку, панове.
Я, тут, тут ми в один бік дивимося, і дійсно, тобто нам своє робить, ми маємо жити своїм життям. Там у нас опитування запустили, не я, на YouTube-каналі. Е, зараз дивлюсь, п'ятдесят сім голосів. Чи припинять тягнути русню в Україну? Так. Ні. Їх же ж дивляться і свій варіант у чат. Так от, чи припинять тягнути русню в Україну, наші глядачі, ну, з тих, хто проголосував, шістдесят один відсоток каже ні. Ну, дивись, тут ще одна заруба була, ну, ми так поверхнево, тому що тут куди не піди, можна колупати це до безкінечності. Є такий громадський діяч Олег Симороз. Та? От він, ну ти, напевно, знаєш, там він втратив, втратив ноги на фронті, зараз перебуває в Сполучених Штатах, в, там йому роблять нові е, протези.
Угу.
Небайдужий до, до долі Києва, постійно, ну, всіх виводить на чисту воду, все. Ну, тобто, в мене до нього, ну, питань немає. І тут збудився на Олега Симороза Аркаша Бабченко. Оце з останнього буквально. І Аркаша Бабченко, який воював в Чечні і добровільно, і за гроші, це великий друг Айдера Муждабаєва, треба віддати належне Аркаша, ніби волонтерить, щось збирає там у Естонії, там, де він перебуває, і дає поради постійно, що ж робити. Пам'ятаємо це вбивство Аркаші Бабченка за каденції Порошенка. Так от Аркаша Бабченко взяв, наїхав на Олега Симороза. З якої радості, мені мало відомо. У Аркаші всі кінцівки цілі, все на місці. Після цього, так би мовити, вбивства, після чого нас тягали в ес бе у по цьому, так би мовити, списку. Для чого, я досі не можу зрозуміти. І ось вам приклад, та Аркаша Бабченко, і в нього тут є союзники, є друзі. Айдер, припини пхать Аркашу в український медійний простір. От уже отут, отут, Айдерчик, дорогенький, якщо ти подивишся десь, я знаю, що ти хейтив мене, там видалив з друзів на Фейсбуці, це твої проблеми. Я якраз відстоював твої права, коли тебе Льоня Швець там з, перемішав з гівном, як кримського татарина ніби.
Так от, треба це все припинити, на мій погляд. Аркаші Бабченки, Євгенії Кісельови, Савіки Шустери.
Дивись, щодо, щодо, знаєш, давай про тих, хто ближче, давай про тих, хто ближче.
Все це... Ну, давай.
А, ем, мені здається, що а, тому ж Муждабаєву важливо, як то кажуть російською, определиться. Ем, ти кримський татарин чи ти росіянин? Бо ем, він е, час від часу, я його сприймаю як росіянина, який знаходиться на другій стадії е, перебування росіянина в Україні. Тобто в пику йому ще не дали, але е, порад не дослухаються, і він з того страшенно переймається. І коли бачить вільні вуха, він ці поради туди заливає. І, і хочеться про те, що за другою стадією йде третя, і обов'язково це буде. І якщо ти кримський татарин з українським паспортом, то варто якось, ну, ловити вайб український, якщо ти українець, кримський татарин. А якщо ти росіянин, то треба стулити пельку і рухати до кудись до Бабченка гроші збирати. У мене, знаєш, яке було таке, не можу сказати розчарування, це було роздратування, я б сказав. Коли є, ми знаємо з тобою, що є такі, ну не буває хороших росіян, є корисні. <clears throat> Це ті, хто займаються, хто стріляє в той, той же бік, що і наші хлопці і дівчата. Я маю на увазі е, Легіон Свободної Росії, е, ер де ка, Сибірський легіон. Не, не, не настільки важливо, скільки їх є, ще не, недостатньо багато, щоб вони стали серйозною силою на фронті, але я вдячний за те, що вони проливають кров за Україну. Дякую за це. І тут в Києві відбувається традиційні гуляння, що називається Прайд. Абсолютно нелепая ця, ця історія з е, заслоном ментів, чи десять хвилин їм дають побігати, бо якісь балбеси, е, зазвичай з закритими обличчями і якісь діти, їх починають ганяти. Ну, це е, така собі київська традиція, таке. І тут е, камера наїжджає на е, голову ер де ка Вайтрекса, який починає з класичним московським акцентом розповідати про левое, правое, ем, традиції. І йому хочеться сказати, е, бро, іди воюй. Ну, правда.
Ну, від е, таких суспільно, не те що важливих, таких суспільно набуцканих тем я б радив відходити і давати більше новин з е, лінії фронту, більше новин про захоплені села і містечка в Росії, про е, захоплених полонених, про підбиту техніку. Оце цікаво слухати. А про те, як українцям е, потрібно налаштовувати побут, кому з ким одружуватись, кому з ким не одружуватись. Ну, от коли піднімете гордий прапор російського добровольчого корпусу над Кремлем, отам можете всіх, кого захочете, вішати, всіх, кого захочете, цілувати, куди захочете, і дай вам Боже здоров'я. А до України, ну, не варто лізти, ну, правда. Я, при цьому я страшенно вдячний е, людям, що воюють поруч з нашими хлопцями і дівчатами. Але, ну, війна війною, а поради, ну, їх можна лишити десь, ну, не між собою.